Бунти, повстання, мільйон селян, що піднялися на протест по всій країні, сотні сіл, що скинули радянську владу, Сталін, який відчуває, що от-от може втратити Україну. Так починалися тисяча дев'ятсот тридцяті роки для українців в ес ер ес ер.
Ще живою була пам'ять про власну державу, Українську Народну Республіку, яка постала під час революції сімнадцятого року. І це також е, оця пам'ять підживлювала е, ідеї незалежності, власної державності.
Найбільшою складовою населення України у той час були селяни. Вони жили з власних господарств, тож були доволі незалежними від держави. Взяти їх під контроль було надважливо для комуністичної влади. ес ер ес ер починає колективізацію. Комуністи прикриваються правильними ідеями, що великі господарства економічно вигідніші. Але на ділі цю ідею компартія використала, щоб позбавити селян власності. У перші роки вступ у колгоспи ще мав елементи добровільності. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році ситуація змінилася.
Основним аргументом стало простий аргумент. Якщо ви не вступите в колгосп, ви опинитесь на Соловках. Тобто від е, агітації перейшли до шантажу.
Найзаможніших селян оголошували куркулями, вивозили у Сибір чи Казахстан. Усе майно конфісковували в колгоспи. Прикладом депортованих куркулів хотіли залякати всіх інших, але це лише збільшило протестні настрої. І вони вибухнули у лютому тисяча дев'ятсот тридцятого. Стихійно у різних областях та районах почали спалахувати повстання.
Люди е, почали розбирати е, те майно, яке в них забрали до колгоспу, в, е, назад. І в результаті е, в одному селі виступ, сусіднє село почуло, що в тому селі, і в своєму селі розбирають. І така хвиля почалась масово по Україні.
Радянська влада зневажливо називала ці повстання волинками, від російського «волиніть» – відмовлятися від роботи.
Ці виступи були стихійними, в більшості випадків вони були стихійними. Вони їх не готували, вони спонтанно вибухали.
Люди закипали від цього, тої несправедливості, яка, яка чинилася, яка існувала.
Особливістю цих антиколгоспних мітингів часто була провідна роль жінок.
Коли е, виходили жінки, е, влада не знала, що діяти і як діяти. Так, зброю не застосуєш, бо перед тобою жінки, беззбройні жінки.
Найчастіше сценарій повстань залежав від дій місцевої влади. Якщо та йшла на поступки, люди розбирали свою худобу, майно та реманент з колгоспних комор і поверталися додому. Коли ж мітинги намагалися розігнати чи залякати, заворушення переростали навіть у збройні протистояння. Жертвами таких сутичок стали сотні радянських активістів та посадовців. В тисяча дев'ятсот тридцятому році в Україні було понад чотири тисячі масових виступів, в яких взяли участь мільйон двісті тисяч осіб.
І в, в березні тридцятого року в сотнях сіл по Україні фактично від кількох днів до кількох тижнів радянська влада була ліквідована.
Спочатку влада намагалася придушити повстання, але швидко зрозуміла, що рух занадто масовий та стихійний. Тоді Сталін покладає вину на місцевих посадовців, які нібито неправильно проводили колективізацію. Влада дає послаблення, селянам дозволяється виходити з колгоспів. Масовий протестний рух поволі стихає. Селяни отримали те, за що вони боролися. Колгоспи фактично почали розформовуватися, а селяни повертали собі землю і реманент.
Березень тридцятого року стала перемогою селянства в боротьбі з режимом. Це, звичайно, була важка перемога, це була, ну, остання перемога селянства, яка далася дуже дорогою ціною.
Поступки влади були оплачені сотнями селянських життів, що загинули у сутичках, та десятками тисяч запроторених у концтабори чи депортованих. Нова хвиля колективізації почалася восени тридцятого року. Діяли хитріше. Замість того, щоб силою змушувати вступати в колгоспи, створювали дуже економічно невигідні умови для тих, хто відмовлявся вступати. Набагато більші податки, штрафи, стягнення. У тридцять другому році понад дві третіх українських селянських господарств в Україні були вже в колгоспах. Завдяки цьому Сталін отримав інструмент контролю за селянами і зміг здійснити злочин геноциду.
Це не лише помста. Голодомор – це така е, операція, яка мала перетворити е, українських селян на е, сільський пролетаріат, який мав стати слухняним інструментом влади.
Протестний потенціал українських селян, що от-от міг вибухнути на повну, і лякав Сталіна, фактично й підштовхнув його до вчинення Голодомору. Він став страшною відповіддю на українську непокору та боротьбу.
Ми е, якось так е, звикли до віктимності в українській історії, так, до е, розмов про страждання, про, про е, трагедії. Так? Нас, насправді історія України, особливо історія двадцятого століття, це історія боротьби. Історія постійної боротьби за, е, за власну гідність.